Ми використовуємо Shade Smooth. А, Макс, треба згладити правою кнопкою миші і перший пункт. Не перший, а третій.
А, плоское затенение
Так.
натиснув.
Дивіться, ви можете бачити, що ось тут є такі кути, так? Видно, що воно не, не ідеально рівне. Е, Якщо ви хочете, щоб воно було ідеально рівно, то ви можете додати Subdivision або ж подразделение поверхности, Макс, в тебе. Тоді воно буде гладкіше вибирати. Не, не, навіть не треба тут три рівні ставити, одного достатньо буде.
А можна це не робити?
Ну, як хочеш, не роби.
То я не буду робити. А можна ще питання?
Так.
Ви нам не дадите це добро е, покрасити?
Так, а тепер домашнє завдання.